Всім привіт! Вітаємо вас в 11-му випуску радіоподкасту, де кожен знайде для себе щось своє. Проєкт із Ганновера, що розкаже про життя українців в Німеччині. З вами Олександра, і я дякую, що ви слухаєте нас. Звучання радіоподкасту «Щось своє» від Української спілки Нижньої Саксонії – це голос України в Німеччині, що розповідає про нашу культуру, історію та національну спадщину, даруючи слухачам відчуття зв'язку з батьківщиною. Кожен день ми старанно відбираємо для вас найкращі матеріали, підтримуючи наш спільний, особливий зв'язок з Україною, нашими рідними і близькими, що залишилися там і боронять нашу землю. Друзі, сьогодні ми зануримося у захоплюючий світ української книги. Цього року в Україні знову відбувається Національний тиждень читання, який проводить Український інститут книги з 13 по 19 грудня. Це загальнонаціональне свято, що об'єднує навколо читання читачів, письменників, бібліотекарів, видавців і книгарів по всій країні. Мета цього тижня – залучити українців до читання, купівлі та дарування книжок, відвідування бібліотек, а також привернути увагу до українського книговидання та літератури, підтримати видавництва, книгарні та бібліотеки, звернути увагу на чинники, що допомагають українцям читати, і проєкти, які роблять книжку ближчою до кожного. Цього року не залишилася осторонь свята і бібліотека в Українській спілці Нижньої Саксонії. А ми поспілкувалися з бібліотекаркою Дар'єю Алімі про її діяльність, улюблені книги та українську літературу загалом.
Вітаю, друзі! З вами Яна Бабко, і зараз ми будемо спілкуватися з Дарією Алімі, яка працює в бібліотеці Української спілки Нижньої Саксонії. Вітаю, Дар'я!
Привіт, привіт!
Розкажи про роботу бібліотеки Української спілки, яку цінність вона несе, або ж яка місія бібліотеки, на твою думку?
Ми пропагуємо читання і заохочуємо людей приходити і читати, відкривати для себе якусь літературу і проводити вільний час з користю.
Хто може стати читачем бібліотеки?
Будь-хто. І діти, і дорослі, і підлітки. Єдине, що діти до 6 років не можуть отримувати читацький квиток окремо, за них відповідають батьки, а вже від 6 і вище, то вже вони такі особисті персони у бібліотеці.
Чудово. Чи організовуються якісь тематичні заходи в бібліотеці?
Я знаю, що є книжковий клуб, але я до нього не ходжу, бо в мене не вистачає часу. Але по відгукам, коли до мене приходять в бібліотеку люди, вони говорять, що їм дуже цікаво і це класно. І я дуже щаслива, що є така ініціатива від наших людей.
Я бачила інстаграм бібліотеки, він ще молодий, нещодавно з'явився, але він мені дуже подобається, виглядає гарно, естетично і дійсно хочеться прийти і подивитися, що там за бібліотека така.
Угу. Дуже.
Це ти повністю займаєшся?
Так, повністю моя ідея. Я запропонувала це влітку, але тоді я була у відпустці, і коли вже приїхала, це був вересень наче, я робила стратегію, думала, про що можна там писати, і вже десь в жовтні вийшов перший пост, просто пост знайомство. І надалі я планую більш детальніше там розповідати про все, і про роботу бібліотеки, і про книги, які там є.
Так, ти окремо ще волонтериш, так, в спілці?
Так, і навчаюсь.
Скажи коротко, чому читати це класно і корисно?
Бо, по-перше, це розвиває нашу фантазію, і коли ти читаєш, ти в голові малюєш якісь кольорові сюжети, і так легше сприймається сама книга. Далі це допомога в відповідях якихось, які в тобі сидять, і ти читаєш, і такий: о, вау, головної героїні те саме, що в мене відбувається, якась халепа повна в житті. І ти дивишся, як вона вирішує всі свої проблеми, і такий: вау, я це візьму собі теж на замітку, і теж робиш так само, і все виходить класно. І третє – це коли тобі сумно або немає чим себе зайняти, книжка твій друг і завжди допоможе.
Так, згодна на всі 100%. Яка твоя улюблена українська книга? Або, можливо, письменник, письменниця, і чому саме вона?
Української книги улюбленої немає, тому що в кожній якійсь українській книзі ти знайдеш щось своє, що відгукнеться. А от про письменників можна багато говорити. Я люблю Макса Кідрука, бо, по-перше, він з Рівненщини, я теж з Рівненщини, ми такі трошки містяни. <laughs> Дуже цікаві сюжети там.
Продумані до деталей.
Так, але інколи там бувають дуже закручені розмови, <laughs> і ти просто читаєш такий: о Боже, що я ще люблю? Люблю Марію Матіос. У мене є майже всі її книги, крім такої великої, вона називається «Буковина», наче, я не пам'ятаю. Навіть є книга з її автографом, яку я передзамовила, коли їхала в відпустку додому. Я її тоді ще навіть не читала, просто така: ой, беру, <laughs> мені подобається. І Марк Лівін, напевно. У нього теж дуже хороші твори. І про психологію він там інстаграм веде, класні сторіс постійно виставляє. І я читала його книгу там «Ріки і дороги», теж про хлопчика. Він такий хороший. Така хороша книжка.
Де ти читаєш? Вдома або поки в потязі їдеш на навчання кудись?
Всюди. <laughs> Читаю.
Книга з собою завжди?
Так, ну останній місяць ні, бо останній місяць в мене не вистачає навіть, коли я їду в Убані, просто почитати щось, тому що я постійно роблю якісь або пости, або там по навчанню щось. І завжди так, в мене була книга з собою, я читала і в Убані, і коли в черзі десь сиділа. Інколи, коли на роботу приїжджала, нікого не було, і ключик треба було, <laughs> щоб відкрити кабінет, я теж сиділа в коридорі, читала. Тому, так, книга – це супутниця мого життя.
Читаєш німецькою вже?
Ні. Я купила собі «Маленького принца». Я йшла, дивлюсь, о, <laughs> по знижкам беру, почитаю. Відкрила перший розділ, прочитала і зрозуміла, що найн.
Nein. <laughs> Ще рано, так.
<laughs> Я не можу.
У мене була така ж історія, але я не купила навіть. <laughs> Тобто я її просто відкрила, така, угу, окей, <laughs> пізніше.
Ну, це в мене так, вона там лежить на поличці, я дивлюсь, думаю, ну колись я дійду. А коли?
Наостанок, порадь, будь ласка, 3 книги нашим слухачам. І чому саме вони?
Я взагалі читаю книги такі більш сумні, про історію я дуже люблю. І якщо з таких брати, то це «Сад відпливає», Іда Фінк, авторка, про Голокост, там, про знищення єврейського народу. І Іда Фінк взагалі зі Збаража, з України, але тоді це була не Україна. І там взагалі розповідається історія, як і про її родину, просто все завуальовано, наче це якісь герої інші. Але дуже класно, бо ти розумієш, який насправді жах переживали тоді люди і як над ними знущалися. І Макса Кідрука теж рекомендую, до речі, читати. Там я читала лише дві книги, це «Не озирайся і мовчи» та «Доки світло не згасне назавжди», бо там про Рівне, і я така <laughs> клас, моє, беру. І там дуже класно описується паралельний світ, як туди можна потрапити. І поки я читала цю книжку, я дуже хотіла знайти 10-поверхову будівлю, зайти там в ліфт <laughs> і поїхати, спробувати віднайти той паралельний світ, але трошки страшно, якщо я з нього не вийду. І третє – це «Твій погляд Чіо Чіо Сан» Андрія Любки. Андрій Любка взагалі пише дуже легко, дуже просто, дуже спокійно. І в цій книзі там про сучасну Україну, про хабарі, про церкву, про вбивць, які там ходять в церкву, вони відстоюють службу, іначе вони відмолили всі свої гріхи, але їхнє минуле ніяк не викреслиш. Загалом так, я читаю такі трохи книги. Серйозні, <laughs> можна сказати.
Так, я вражена і насправді колонію вже починала Макса Кідрука.
Відкривала, але ще не дійшла так, щоб прям сісти і почитати.
Я на неї дивлюсь як на Еверест. <laughs> Колись я куплю все спорядження і все ж таки зберусь на той Еверест.
Чого тобі теж бажаю, щоб завжди був час і натхнення читати. Дуже тобі дякую за цю розмову. Я вражена, насправді, що ти читаєш і як ти до цього підходиш, і як ти про це навіть говориш.
Дякую.
І дуже подобається, як ти зараз репрезентуєш бібліотеку в Інстаграмі і цілком, що ти цим займаєшся. Чудово. Дякую тобі.
Дякую. І я ще хочу доповнити трошечки.
Так.
Для людей, які це послухають, яких нема в бібліотеці, можете приходити, ми не кусаємося. <laughs> Я дуже люблю, насправді, коли приходять нові люди, тому що ми з ними знайомимось з самого початку, і я вкладаю в цю роботу, ну, прям реальну частину себе. І в мене є дуже часто люди, які, ну, приходять там майже кожен вівторок або кожен четвер, коли я на роботі. І я вже знаю, що їм дати почитати, тому що я вже якось розібралася з їхніми смаками. Тому от з кожним у мене до кожного свій підхід, і я знаю, що їм краще почитати, що їм сподобається, і від чого вони, ну, не отримують якісь таке, о Боже, фу, <laughs> гидота, не буду таке читати.
А навпаки, будуть хотіти знову і знов приходити за новими книжками, так?
Так.
Дякую, супер.
І я дякую.
Дякуємо Яні та Дар'ї за таку глибоку та змістовну бесіду. А вас, дорогі слухачі, ми запрошуємо підписатися на сторінку Української бібліотеки в Інстаграм. Посилання в описі до відео. Там ви знайдете завжди актуальні новини щодо наявності книг та цікаву інформацію про літературу. Книга – це не тільки можливість поринути у захопливі і надзвичайні світи, а й спосіб знайти коло спілкування і нових друзів. З листопада цього року в Українській спілці Нижньої Саксонії відкрився книжковий клуб, який об'єднує жінок у їх спільному хобі. Наша інтерв'юєрка Яна поспілкувалася з ведучою клубу Юлією Русліченко про мету та цілі клубу, а також про важливість читання в цілому. Тож, приємного прослуховування.
Вітаю, друзі! Мене звати Яна Бебко, і сьогодні ми спілкуємося з організаторкою та ведучою книжкового клубу в Українській спілці Нижньої Саксонії Юлією Русліченко.
Привіт!
Вітаю! Розкажи, будь ласка, про книжковий клуб, як часто і де він проходить, всі організаційні моменти.
Що ж, по-перше, хочу сказати, що це дуже цікаво, бо в нас Фрауен Бухклуб, і нас вже 9 неймовірних жінок. І ми зустрічаємось раз на місяць по книжці, але ми можемо ще зустрітися там на кавусю або щось цікаве.
Тобто раз на місяць ви збираєтеся. Яким чином ви обираєте книгу місяця?
Я роблю голосування в Google формах, найцікавіші книги там за якийсь час. І таким чином знаходиться одна чи дві книги, яку будемо читати наступного місяця.
Тобто, як я розумію, у вас є десь група, можливо, в месенджері, так? Де ви все це обговорюєте.
Так, але першу книгу ми обрали на першій зустрічі, тобто ми всі познайомились, пограли там якісь ігри, випили чай та обрали першу книгу.
Я хочу поговорити на тему читання цілком взагалі. А чому ти вважаєш, що читати важливо і чому ти любиш читати?
Читати важливо, важливо аналізувати та вміти використовувати те, що ти прочитав. Ну, взагалі, чому я зробила книжковий клуб? Тому що я зрозуміла, що я прочитала книгу, і через тиждень я можу навіть не згадати, що я брала її в руки. І це просто марнотратство. І я вирішила, що потрібно щось робити, потрібно їх з кимось обговорювати. І 100% є такі ж самі фрау, як я. І ось ми усі зустрілися, щоб просто отримувати якийсь профіт з книжок.
Тобто до вас доєднатися можливо і може доєднатися будь-хто. Тільки фрау?
Так, тільки фрау і бажано з 16 років, тому що ніхто не може знати, яку книгу ми оберемо, тому що в нас дуже великий віковий діапазон. В нас найстарша жіночка 60 років.
Угу.
І наймолодша, я не знаю, мабуть, це я, мені 24.
Угу.
І це дуже класно, тому що дуже різний experience у всіх, дуже різне бачення світу.
Бачення світу, досвід, так.
Так, дякую.
І хочу запитати, яка твоя улюблена українська книга?
Насправді, на мій сором, я не дуже люблю українську літературу, я люблю українські вірші. Я дуже люблю Тараса Шевченко, тому що я народилась з ним в один день. І я люблю його вірші і його біографію. Мені дуже завжди цікаво, я читаю багато про нього. Але якось виділити якусь улюблену українську книгу, на жаль, не можу.
Я раджу все ж таки ознайомитися, тим більше наразі у нас стає все більше і більше чудових українських письменників. Тож буду щаслива, якщо в книжковому клубі колись буде обговорюватися українська книга, особливо сучасних письменників, письменниць дуже багато, ким ми можемо пишатися. Тож це моє побажання вам. А яку книгу ви би порадили нашим слухачам та чому?
Мабуть, це «Маленький принц» Антуан де Сент-Екзюпері. Це дуже важлива для мене книга, тому що вона вчить правильно тебе дорослішати і правильно повертатися в дитинство. Тому що дуже багато дорослих зараз забуває про те, як бути дітьми, що не потрібно завжди бути таким серйозним і сприймати все дуже серйозно.
Завжди пам'ятати про свою внутрішню дитину, яка завжди в нас живе. Так, я згодна.
Так, саме так.
Чудова порада. Ну і наостанок, можливо, хочеться якось запросити до себе в клуб, заохотити, або, можливо, якісь поради людям, для чого їм читати, змотивувати читати.
Так, я хочу запросити вас у свій книжковий клуб. У нас дуже цікаво. Ми граємо в ігри, ми п'ємо чай, їмо смаколики. Насправді ми іноді говоримо не тільки про книжки, якщо у когось яка є проблема, в нас діє як і психотерапія, мабуть, наш клуб, тому що ми вже всі, от у нас було тільки 2 зустрічі, але ми вже така як маленька сім'я. Ми можемо чимось поділитись, чимось на щось пожалітись. І справді це дуже важливо, коли в тебе є така маленька сім'я, маленьке ком'юніті, в яке ти можеш завжди прийти і будь-що обговорити. Читати важливо, читати потрібно, тому що це наш світогляд, це наш словниковий запас і, мабуть, наша фантазія.
Скільки зараз вас в клубі?
Нас 9.
І ще є місця.
Я буду вигадувати якісь методи, щоб всіх ми могли посадити. Це буде там 2 різні групи, є завжди можливість щось зробити.
Чудово. Дуже вам дякую, що робите цю справу. І я вважаю, це дійсно важливо та корисно для українців, які наразі знаходяться тут, в Німеччині. Дуже дякую, бажаю розвитку. І бажаю, щоб з'явилася друга група, <laughs> щоб настільки було багато поціновувачів та учасників клубу.
Так, дуже вам дякую. Ще хочу сказати, що я насправді хотіла зробити Югенд, був клуб, але я зрозуміла, що я не зможу фізично стільки читати і для Югенд, і для Фрауен. Тому я хочу ще зробити Югенд-клуб, який буде очолювати, скоріш за все, мій хлопець. Тому ще я хочу ось такий невеличкий спойлер запустити, що, можливо, ми ще будемо розширюватись в цю сферу.
Тобто в новому році, можливо, нові проєкти.
Да.
Супер! Бажаю успіхів! Дякую!
Дуже дякую.
Дякуємо Юлі за цю цікаву розмову. А всім, хто хоче приєднатися до книжкового клубу, ми пропонуємо підписатися на інстаграм Української спілки, де обов'язково публікуватимуться дати нових зустрічей. Лінк ви можете знайти в описі до відео. Тож, друзі, об'єднуємось і діємо разом, підтримуємо своє, українське та читаємо українську літературу. Ваша підтримка – це ключ до мирного та благополучного майбутнього України та всього світу. Нехай єдність та віра буде нашою рушійною силою. Щиро дякуємо за допомогу у записі Українській спілці Нижньої Саксонії. Саме цей осередок української діаспори надає нам змогу проводити ці надзвичайно захопливі інтерв'ю та ділитися з вами важливою інформацією, що допоможе нашій з вами інтеграції у німецькому суспільстві.
Ну а з вами була Олександра Корінна. Чекайте наступні випуски та підписуйтесь на наші сторінки, аби не пропустити анонси. Також в описі, окрім корисних посилань, ви знайдете форму для зворотнього зв'язку. Діліться враженнями та розказуйте своїм знайомим про проєкт, де кожен може знайти для себе щось своє. Бережіть себе і до нових зустрічей!